Соловецьке літо 1936 року було незвично спекотним. Сонце нагрівало залізне підвіконня так, що не можна було доторкнутися. Микола Куліш годинами дивився на церкву біля лісу, на якій замість Христа сяяла велика червона зірка. Тільки її він міг бачити з крихітного вікна спецізолятора, де тримали особливо небезпечних політичних. Як швидко, за якихось два роки, перевернулося його життя, А здавалося, що все найголовніше у ньому тільки починається. Він згадував, як восени 1925 року приїхав до Харкова на запрошення письменницької організації. Його п'єса 97 тоді мала великий розголос, і колиш остаточно вирішив займатися драматургією. Адже писав він завжди і гімназистом у провінційних Олешках нині Цюрюпинськ, і на фронті Першої світової, і командуючи південним штабом Червоної армії під час громадянської війни, і коли вчителював на Одещині. І ось нарешті Харків. Час національного і культурного піднесення Микола Хвильовий, Остап Вишня, Юрій Яновський, Павло Тичина, літературні вечори, вистави, зустрічі і бесіди і, врешті, знайомство з людиною, з якою вони стануть творчими побратимами. ПАМ'ЯТАЄ, як на одному з вечорів підійшов до худорлявого жвавого чоловіка і відрекомендувався у своїй звичній манері. Куліш. І по короткій паузі Микола. Щоб бува не сплутали з паньком кулішем, той давно вмер, а я ще живий. Його візаві потиснув йому руку і сказав просто: Курбас. Ах, Лесю, Лесю, дорогий, невгамовний Курбасе. Саме завдяки його енергії і творчому завзяттю театр Березіль став центром українського культурного життя. Актори на чолі з режисером Курбасом прагнули подолати традиції старого побутового театру, експериментували з класикою, шукали нових форм вираження і пластики, але бракувало п'єс, які б відображали сучасність і водночас осмислювали її. Він же Куліш завжди прагнув писати про свій буремний час так на сцені Березоля ожили нещодавно пережиті часи громадянської війни. Першого голоду і колективізації. Натехіпович, я прийшов, позичте мені хоч з пів пуда. Ну, самі ж бачите, гинуть, гарні вже ноги спухли. По щирості, скажу тобі, Іване. Зосталися ячмені того путів з 10 держу на насіння. Ні жита, ні пшениці до нема. Коли не віриш, ходім, покажу, горище, засіки, бочки, ось ходімо. Та на, ще не треба, гнати Архіповичу? Я вірю вам. У мене ж силою забрали вік. І ти ж допомагав його, брати. Простіть, гнати Архіповичу. Ну, то хай вже Бог тебе простить. Ну, що там кажуть, смит та копистка? вік тому правда, що мають з церкви забрати чашу Христову. Кажуть, бамага прийшла. 1928 року Курбас поставив його п'єсу Народний Малахій, де головну роль зіграв чудовий пластичний актор Мар'ян Крушельницький. Напівбожевільний Малахій стаканчик прагне реформувати людину, прищепити їй нову ідеологію. І це призводить до трагедії. Чи може висока мета виправдовувати жертви? Вистава змусила замислитися. Пригадує, як після останньої сцени у залі панувала тиша, а в очах глядачів стояли сльози. До них залаштунки прибіг молодий кінорежисер Довженко і схвильовано повторював: Невже це про нас? Невже так буде? Виставу активно обговорювали. Офіційна критика закидала акторам небезпечний песимізм та ідеологічну зневіру. Але йому і курбасові найменше хотілося бути пророками, хотілося бути чесними перед собою і глядачем. А світ навколо змінювався на очах. Комуністична пропаганда лютувала. У мистецтві запанували командні методи, розпочався наступ на українську інтелігенцію. Можливо, йому варто було замовкнути, можливо, він тоді просто недооцінив всієї небезпеки. Наступними роками вони поставили у Березолі ще дві його п'єси: патетичну сонату про зраду ідеалів і Маклену Грасу, де один із головних героїв геніальний музикант Падур тікає від божевільного світу у Собачу Буду. А 1931 року. Березільці відновили ранню постановку комуна в степах. Йшлося про створення перших комун у 20-ті роки, але образи промовляли про щось значно більше. Теперішнє. Ще блудеш? Скажи, Лаве. Невже ти й досі віриш у комуну? А ти й тепер не віриш? Вже п'ятий рік, Боже, як я в обході. Всі наші степи обійшов. Усю Україну. Тільки жити комуною. І от вернувся через три роки. Тікають. Казарма. Табір, а не комуна. Тринадцята рота, а не життя. Млин стоїть і все посохло. І найголовніше, в'яне, сохне людський дух. Втікають. Яка ж це сила, що гонить вас, а мене кличе? Як розсудить вона нас? І на кому скінчить? Вистава стала останньою краплею. Куліша різко засудили та виключили з партії. У березолі зняли з постановки всі його п'єси. Та найгірше те, що і Курбас був змушений кинути театр і виїхати до Москви. Обидва вони не змогли протистояти системі і не змогли нічого змінити, але хоча б не зрадили своїм ідеалам та одне одному. 1934 року його заарештували за нібито участь у контрреволюційній організації. Під тиском він визнав свою провину. Пізніше заарештували Курбаса, і він теж визнав. Відтоді куліш нічого не чув про свого побратима. Незвично гаряче соловецьке літо, а йому так нестерпно холодно у своїй кам'яній одиночці. Що попереду? Церква з червоною зіркою замість Христа дуже схожа на декорацію з їхніх вистав про світ, який втрачає смисл. Отже, вони не помилилися. Курбаси, курбаси, чи правильно ми жили, чи правильно мислили, якби хоч кілька хвилин поговорити з тобою? Куліш ще не знав, що доля знову зведе їх разом, що вони якийсь час сидітимуть у сусідніх камерах у Соловецькій в'язниці і стратять їх не тільки в один рік, а й в один день, у жовтні 1937-го. І вони по-братерськи розділять могилу. Весь смисл у вірі, і добре, коли людина вірить.